Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Вас, напевно, цікавить, чому я знаходжуся в підвальному приміщенні прямо зараз. Чому саме в бейсменті мого будинку? А все дуже просто, бо сьогодні я хочу вам розповісти про тихого вбивцю, який знаходиться майже в кожному будинку тут в Канаді, і це дуже важлива інформація. Інформація, яка потенційно може вам допомогти зберегти ваше життя за наступні 10-15 років. Тому поширюйте це відео, якщо вам дійсно не байдуже життя наших українців, бо це дуже інформація, навіть якщо комусь одному це допоможе, це вже, я рахую, заслуговує вподобайки. І підписуйтесь на канал, підтримуйте канал вашою підпискою, це дуже сильно надихає та допомагає. Ваша думка в коментарях буде також дуже важлива. Скажіть мені дійсно, що ви думаєте, чи вам подобається така інформація, чи ні. Я попробую вам все це повністю пояснити та роз'яснити. І ще цікаво, що якщо вам цікаво буде побачити мій будинок тут в Канаді, як я живу, детальна екскурсія, я планую зробити таке відео для вас як ексклюзив. Але планую це зробити біля 250 тисяч підписників, коли я назбираю. Зараз ми сидимо на 223 тисячі майже, тобто не так і далеко. І з вашою допомогою це можна буде назбирати абсолютно швиденько за місяць. Тому чекаю абсолютної вашої підтримки. Сьогодні хочу вам розповісти про радон. Це радіоактивний газ, який знаходиться в ґрунті, над яким будуються будинки та потенційно навіть зараз сидять ваші будинки. І багато людей чомусь думають, що радон справді це такий газ, за який треба переживати в старих будинках. Але це далеко не так. Ви повинні розуміти, що до 2000 року будувалися будинки з не такими повноцінними технологіями, які ми маємо зараз. Теплоізоляція тоді не була така сильна, тоді не все будувалось так щільно, вікна тоді були зовсім інші. І радон дуже часто міг просто-напросто не накопичуватися в вашому будинку так легко, тому що було багато просторів, через який цей радон газ міг просто уникати. І тому до 2000 року навіть дуже сильно не було ніяких досліджень, не було ніяких проблем. Але потім після 2000 року все змінилося, коли почали зауважувати, що побільше і побільше людей почало мати захворювання на рак легень. І ви повинні розуміти, що приблизно 20 тисяч плюс смертей від раку в загальному є тут в Канаді в рік. І приблизно 3 тисячі смертей з тих 20 тисяч, будемо так брати загально, є саме від людей, які ніколи навіть не курили. Тобто не було ніякої причини, чому мати рак саме легень.
Але бачите, все спричиняє фактично цей невидимий вбивця, цей газ радон, який дуже сильно небезпечний. Якщо ви маєте більше 150 до 200 бекерел на кубічний метр, то ви можете отримати дуже великі проблеми з здоров'ям. Цей газ не буде вас вбивати за день, за два, за три, за рік. Він вас може вбити за декілька років, якщо ви будете постійно в цьому всьому жити і будете дихати це, і ви ніяк не можете його фактично відчути, тільки можете протестувати. Тому треба дуже багато над чим задуматись та подивитись, і зараз я вам розповім чому. Навіть дуже часто ріелтори про це не розповідають і навіть самі не знають багато інформації про радон. Я цікавлюся радоном, бо я цікавлюся абсолютно всім, тому що потрібно цікавитись, потрібно удосконалювати самого себе і потрібно не тільки собі допомагати, а потенційно, якщо я знаю таку інформацію, поширити цю інформацію, вже люди можуть навіть зробити своє додаткове дослідження. Але проблема з тим, коли ви купуєте будинок, чи це новий будинок, чи старий будинок, багато людей питають зразу, а як можна протестувати, наприклад, радон, чи є тут радон, чи є тут повищений рівень газу, наприклад, в підвалі і так далі. А це не так легко, дорогі друзі, бо потрібно приблизно 3 місяці тестування, щоб дійсно знати точно вимірювання, скільки того радону є приблизно в вашому будинку. І це тестування потрібно робити зимою, бо зимою переважно всі будинки закриті, мають вікна, все дуже щільно, повітря не пропускається, і тоді радон найбільше набирається та накопичується в будинках. І так, як ви знаєте, Канада досить холодна країна, тому тут часто по півроку все закрито, все тісно, не провітрюється, і тому треба 3 місяці приблизно, щоб знати, чи тут є радон, чи ні. Можна купити різні такі девайси, які зараз продаються, приблизно тестові такі монітори, які коштують від 150 до 300 доларів. Ви можете їх ставити в ваших підвалах, і вони вам будуть це все показувати щоденно, скільки радону є. Але може в один день бути радону там 200 бекелер, а може бути потім і 100, може бути 20. Тому варто саме інформацію збирати на протязі 3 місяців. Тому, коли ви купуєте будинок, ви навіть можете повноцінно не знати точно, чи він там є, чи ні. Тому, але можна фактично зробити багато різних методів, які допоможуть вам уникнути цього газу абсолютно майже, і також зменшити його в вашому домі. І також кожен 14-й дім в Канаді має проблеми з підвищенням радону. Тому це варто вам самим перевірити, подивитися, бо це ваше здоров'я, і ви в тому всьому живете, і навіть, можливо, ніколи навіть і не задумувались про це. Що я рекомендую вам зробити, дорогі друзі? Все дуже просто. Купіть цей девайс спочатку. Якщо ви не знаєте, де його знайти, напишіть мені в директ, я вам допоможу. Поставте його і почніть вимірювати на протязі 3 місяців, що відбувається у вас. Якщо ви побачите, що ваші рівні є підвищені, тоді треба дзвонити в спеціальну компанію до спеціалістів, які приїдуть, просверлять вам в підлозі, в бетонній підлозі ваших підвалів дирку Протягнуть туди трубу, потім дадуть ще одну трубу на вихід, який буде йти прямо від будинку, і в тій трубі на горі поставлять фен, який буде викачувати радон повноцінно 365 днів на рік, і цей радон буде просто виходити на вулицю, і там від того, що він вже буде на повітрі, назовні, і сонце буде з ним, можна сказати, контакт утримувати, то він дуже швидко розповсюджується і пропадає, та рівні знижуються. Тому дуже важливо, що ви це перевірили та знали, як це все працює. І також треба врахувати те, що радон, він починається, звісно, з землі, з ґрунту. І як він може взагалі потрапити, ви себе запитуєте, в вашу домівку. Все дуже просто. Через різні тріщини в фундаменті, через щілини, через різні входи, виходи, які можуть бути в вашому підвальному приміщенні. І тому, якщо у вас є кімната, така як в мене є отут в підвалі зараз на даний момент, де хтось може проживати, чи я можу спати, то тут треба дуже сильно обережно бути. Бо радон не тільки накопичується в підвальних приміщеннях, він також накопичується і на перших поверхах кожного будинку. Тому, друзі, я надію, що ця інформація вийшла дуже важлива і вчасна, завчасна, тому дивіться, робіть дослідження, перевіряйте ваші будинки, бо зараз багато українців дуже купили вже свої будинки. І я надіюся, що це вам відкриє трошки більше очі на таку небезпеку, яку ви, можливо, навіть ніколи і не чули, і не знали про. Вам бажаю здоров'я, друзі, та тільки мирного неба над нашою улюбленою Україною.